Продовження показую. Там вгорі, до речі, сонечко західне, ті кольори дає, барви такі оранжеві. Але я ще більше хотів звернути увагу на цю гору Тетерівку. Тут добре працюється мені. Сонце не заважає на полотні, а в принципі вдалечінь бачимо, яка, про що я говорив. Правда, скажу, що небо було дуже чисте, є чисте, тому вона не така ще рожево-фіолетова, як буває. Може, ще трошки пізніше буде, але бувають інші барви. Ну і камера трішки не витягує насиченість отут. Але в цілому варто спостерігати і весь день працювати зранку до ночі, просто не різні картини. Це вечірні, зрозуміло, ось ці, так? Трішечки відійшов, покажу кольори гарні такі. Ну, коли приближу, я кажу, насиченість падає, ну то властивість камери. Сонечко там у нас на заході, на сто вісімдесят градусів повернутися треба, його не видно. Тільки вже на вершинах гір дає ось такі барви. Ось чому треба працювати на пленері, щоб спостерігати все навкруг себе. триста шістдесят по горизонталі і відповідно скільки там залишається по вертикалі. Ну ось там над моїм будиночком берези сяють, смереки такі трішечки теж оранжеві. Ось така ситуація, панство творче. Ще раз покажу протилежну сторону, там сонечко заходить, таке зарево, така вся гора в такому оранжевому, якомусь такому такій димці, чи як це сказати. І оце все світить на нашу славну гору Тетерівку. Скажу, що від мене її найкраще видно, мабуть, Славську. Найкраще, мабуть, тому я люблю ці вечірні кольори. У них в горах їх важко знайти, якщо чесно. Наприклад, на Устияновичі люди там нічого того не бачать. На Волошина нічого того не бачать. Це, це я знаю. Першніше покажу картини в процесі, які, і цю гору, яку я прямо від будиночку, ось що білий, звідси і працюю. Отже, бажаючих запрошую на зимовий пленер. Тож будьмо здорові!